Нам цей день. І Трускавець фантастичне місто, і вся ця територія, вона якось так створена для того, щоб ми могли відновити свою душу, своє серце і мати можливість заспокоїтися. Бо що найважливіше нам сьогодні, це знайти спокій в душі. Його ж немає, це ж така біль кругом. Тільки і в собі та біль, і в екрані та біль, і навколо тебе та біль. Але ми мусимо перейти цей момент, ми мусимо пережити, бо ми обов'язково досягнемо тієї перемоги, за яку ми сьогодні боремося. Але нам треба залишитися живими в душі. І на фронті наші бійці, щоб залишилися живими після тої ненависті, після тої боротьби, через яку вони проходять. Це ж яка трансформація людини, це ж ми, жінки, народжували наших дітей і виховували не для того, щоб вони вбивали, а для того, щоб вони були щасливими, щоб їх любили і вони любили. Ми так виховували своїх дітей. А сьогодні вони проходять на полі бою таку жахливу трансформацію. І нам усім разом треба вміти знаходити в собі сили, шукати радість, радіти кожному дню. От я встала сьогодні, кажу, рано, подивилася в вікно, кажу, Боже, всі казали по прогнозу, що то якісь будуть страшні, чуть не сніг буде падати, що будуть страшні дощі, що буде страшно холодно, що будуть заморозки. Встаю, дивлюся на сонце, кажу, Боже, ну ти робиш просто чудеса. От весна прийшла у всій своїй красі, і ніхто, навіть Божа енергія, не хоче нам порушити оце свято, дивитися на цю красоту, напоюватися отим духом росту, розквіту, розвитку. Бо коли навіть ми через очі це все споглядаємо, ми вже лікуємося. І те, що ми сьогодні от просто навіть одне на одного дивимося, слухаємо, знайомимося, ми вже тут як рідні ви всі, знаєте, бо ви раз, два, три ходите тут по бювету, вже одне одного примітили, вже одне одного знаєте, вже йдете, посміхаєтеся одне до одного. А знаєте, коли люди йдуть на зустріч, навіть незнайомі, і посміхаються одне до одного, знаєте, що це означає? Кажуть, у нас кажуть, дух духа стрінув. Тобто душа душеньку зустріла. Ми радіємо, коли ми знайомимося, коли ми знаходимо таких самих людей біля себе. Це робить нас сильнішими, робить нас спокійнішими, робить нас стабільнішими, зрештою. Бо багато хто із нас, важко нам прогнозувати якусь перспективу, бо вуха ловлять одне, а по факту ми бачимо зовсім інше, а надумаємо собі зовсім третє абсолютно. Тому от ловимо ці моменти, дякуємо Богу за кожний день, за можливість мати таке щастя, знайти вспокоєння в своїй душі для оздоровлення і для зцілення. І для цього ми тут є. Ви тут, весь медичний персонал, вся природа, артисти, які приїжджають. У мене буде завтра концерт, а нещодавно, 7 квітня, в Палаці Україна, в мене був великий гранд-концерт, де я відпрацювала І відзначила 45 років своєї діяльності на сцені. Я не вірю, що цей час пройшов. І я встаю, от я кажу сьогодні рано, я кажу: Боже, я тобі дякую за кожний день, за кожну можливість вийти на сцену, відпрацювати те, чим мене Господь напоював все життя. Бо ми творчі люди, ми відкриті люди, ми швидше ловимо оцю божественну силу і маємо в собі здатність, для того наша професія, поділитися це з іншими. Через слово, через пісню, через музику. Ми зцілюємо одне одного, ми об'єднуємося одне одним і ми відчуваємо рідність одне до одного. Тому, звичайно, я дуже рада кожному своєму концерту і мати можливість зустрічі з вами. Це для мене зустріч, бо я не просто виходжу, махаю ножкою, танцюю, бігаю, співаю, а я ще ділюся з вами і через слово, і через пісню, і через ті образи, які закладені в моїх піснях. Бо я вже зріла співачка, я вже багато етапів становлення і вдосконалення пройшла, і в мене сьогодні не такі, знаєте, концерти, як просто якесь там заробляння грошей. Ні, а я відпрацьовую, віддаю те, чим мене життя наповнило. Тому я буду рада вас бачити, вас всіх обняти хвилею своєї музики, своїх пісень. І ще раз, ще раз кажу, що дякуємо Богу за цей чудовий день, за це чудове місце, за ту можливість бути тут, за ту можливість бути разом, за ту можливість відчути щастя життя. Бо наші бійці, вони воюють за те, щоб ми утверджували це життя. Бо ворог хоче, щоб ми боялися, щоб ми були в депресії, щоб ми були в розпачі. А коли ми збираємося, отак як зараз на цьому майдані, всі разом, і посмішка, і теплота є в нашій душі, це якраз те, що найбільше боїться наш ворог. І найбільше, що радує наших бійців, щоб ми жили, щоб ми утверджували життя, щоб ми народжували діток, щоб ви виховували тих діток, і щоб ми дякували Богу і молилися за кожний момент щастя, який нам дає. І молилися за всіх наших хлопців і дівчат, які сьогодні на фронті роблять те, що по долі їм було призначено.